Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про безпечний простір для підлітків, про те, як музика, як творчість об'єднує і українських, і польських дітей. І до нашої студії завітав гість, це Олександр Коломоєць, вчитель музики і координатор освітнього проєкту Фундації «Незламна Україна» у Варшаві разом з партнерами UNICEF і Центром підтримки сімей «Rodzinna Warszawa». Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
Так, трошечки ближче до мікрофону попрошу вас. Будемо зараз з вами розмовляти. Ми буквально познайомились з вами десь хвилиночок п'ятнадцять тому, так? Ем, зустрічала вас, як ви приїхали на Польське радіо для України. І е, я, власне, подумала, от ви вчитель музики, так? Ви самі з Харкова родом.
Так.
Е, музика, ви казали, що це і гітара, ви граєте, так, і викладаєте, спів, тобто це такі...
Гітара, спів, барабани. Так.
Так, так. Зараз ви е, у Варшаві ви керуєте таким великим соціальним проєктом для дітей, а діти – це, зрозуміло, майбутнє наше, а тим більше це діти переважно, якщо говорити про українських дітей, які е, приїхали з війни, так, то це родини воєнних мігрантів. Давайте тоді почнемо по порядку з усього. Розкажіть, як, коли ви приїхали до Варшави, як почали працювати з Незламною Україною, тому що ваші колеги з Незламної приходили вже не раз, розказували і про освіту для дітей, про ініціативи.
Ну, в Незламній Україні, з фундацією Незламної України я співпрацюю півтори роки. Вона дуже допомагає в дітям в розкритті. Ну, по-перше, це допомога дітям, які постраждали від війни, тобто музика, творчість допомагає їм трохи від цього, ну, якби,
Якось адаптуватись, так?
відсторонитися, так, так, і адаптуватися до, ну, нормального життя, скажімо так.
До, до миру, так, приїхавши.
Так, так.
А як от, як от через музику можна адаптуватись до, ну, от від війни перейти до, до миру, та, який тут є в Польщі?
Ну, творчість, музика, діти себе проявляють, тобто вони цікавляться музичними напрямками, наприклад, не тільки навіть музичними, можливо, якимись там малюванням, тобто кожна та танці, навіть там графічний дизайн, тобто творчість, вона спрямована сама по собі на те, щоб діти могли, ну, відчувати себе повноцінно, в безпеці, в, в спокої, тому що, ну, мистецтво веде до цього, по-перше, до спокою.
Я так розумію, що ви викладаєте в Польщі, так, в польських школах музику і Працюєте в Незламній Україні, тобто це якісь паралельні такі, так, процеси?
Ну, так, ну, зараз більшість я зайнятий проєктом від UNICEF, від фундації, від, ну, оцеї допомоги дітям.
Rodzinna Warszawa, так?
І, да, в співпраці з Rodzinna Warszawa.
От розкажіть про цей проєкт, що він передбачає, тобто як, як взагалі він виник?
Ну, це все у нас виникає з подачі, як то кажуть, нашого президента, пані Вікторії.
Вікторія Осадча, так, була пані Вікторія у нас на програмі.
Так. Так, тобто фундація дуже багато працює над тим, щоб шукати нові шляхи допомоги дітям, допомоги сім'ям. І цей проєкт, він відкриває дуже широкий спектр різних видів підтримки дітей, в першу чергу. Не тільки як в музичному напрямку, але ще й в інших напрямках, таких як графічний дизайн, тобто там можна творити щось на комп'ютері, робити якісь проекти, малювати, працювати в редакторах. Це медіа, це
Це хореографія, так, я читала це.
хореографія. Хореографія. Ну, хореографія у нас не, не так давно вона, бо це ми десь місяць, от як вона у нас розпочалася, тобто, але вже діти йдуть, діти є, діти проявляють себе, бо це через станок, це дуже так теж, ну, допомагає їм і фізично, по-перше, розвиватися, і творчо.
Це також і польська мова, так?
Так, і ще польська мова, дуже багато зацікавлені в, саме в польській мові, щоб вивчати, адаптуватися до польського суспільства. Ще, наприклад, цей проєкт, він дозволяє приймати участь не тільки дітям, але ще й дорослим. Тобто, якщо діти є в проєкті, то центрум Rodzinna Warszawa, вони дозволяють батькам також доєднуватись до заняття. Тобто є групи для дорослих, це польська мова, це хореографія і спорт. Спорт у нас ще там є такі напрямки, як зумба і фітнес. У нас група називається «Фітнес Мам», тобто ми туди запрошуємо, ну, більшість туди ходять жінки, е, тому що
Тобто жінки, які... Це родини, да? Тобто треба мати дітей.
це родини, так, це треба мати дітей, бо е, якщо є дитина старше дванадцяти років в проєкті, то може батьки теж бути залучені в проєкт.
Ну,
Тобто,
я просто говорила от з своєю колегою, в якої донька в Незламній Україні навчається, спитала її, чи знаєш ти про ці гуртки, от вона не знає, наприклад. Тобто, бачите, ну я так розумію, що це рік, півтора, так вони існують. І це, це безкоштовніше, безкоштовно можна брати участь.
ні, це, це безкоштовно. Вони існують не рік, вони існують з Червня, з середини червня, тобто це пішов тільки третій місяць.
А, тобто це а, третій місяць, все зрозуміло.
Та, ми молоді ще, це...
Я так думала, що... Тобто це ще, бачите, мало-мало інформації.
Ні-ні, це молодий проект.
Давайте тоді розказуйте детальніше, як туди потрапити можна. Тобто ви сказали мені, що не тільки діти і батьки, які пов'язані з незламною країною, діти, які вчаться в незламній, так? Тобто це можуть прийти і зі сторони е, діти.
Так, це програма розрахована на всіх українських дітей, на всіх українські сім'ї. Навіть можна приходити і тим, ну, громадянам Польщі. Тобто це програма, вона розрахована на всіх. Тобто це така, ну, такий соціальний проєкт, який, ну, спрямований на підтримку дітей, родин, тобто нема обмежень. Тобто це не тільки для наших, для тих, хто в нашій школі вчиться.
Тобто треба, як, як це можна зробити? От дивіться, от ми сказали, що проєкт, який в межах ініціативи для підлітків, значить, з дванадцяти років, так? З дванадцяти і до
Так, так. І до вісімнадцяти.
вісімнадцяти. Тобто можна безкоштовно займатися графічний дизайн, от я читаю медіа, хореографія, спорт, польська мова і музика.
Так. Так.
Музика, яка саме ви викладаєте? Чи ви, чи ви тільки, ну, як координатор керуєте проєктом?
Музику викладаю.
Чи ви долучаєтесь безпосередньо?
Е, я координую проєкт і також є викладачем музики. Тобто я, це у нас називається інструктор. Тобто я якби інструктор, ну, музичного напрямку.
Інструктор з музики, так?
Так. Туди входить у нас гітара, у нас є гітарний ансамбль, ми йому дали таку назву «Алегро». У нас є вокальний ансамбль, є ударні інструменти, є фортепіано, групові заняття і є зеспул. Зеспул – це по-польську група. Ну, як бенд можна назвати. Тобто це діти, всі діти-підлітки, я їх, ну, ми поспілкувалися, я їх розділив по рівню підготовки музичної, і вони сформували такі бенди, ну, як групи.
Ну, які гурти, гурти музичні, так?
Так, там гурти, так, там є барабани, гітара, бас-гітара, фортепіано, і хтось співає. Тобто, і наразі їх зараз три, тобто вони трішки різні, хтось грає рок, хтось грає більше таку ліричну музику, комусь подобається, хтось грає там навіть джаз там може і таке інше.
Нічого собі. А твори яких композиторів? Це і польські, і українські, чи, чи як, як це обирається?
Ну, це обирається, дивіться, тут е, все, вектор цих творів наразі задають діти, бо це треба зробити їм таку ну, як, такі умови, щоб вони почували себе безпечно, спокійно. І тому ця програма, вона розрахована на те, щоб діти, ну, як і чомусь вчилися, і відпочивали. І тому, ну, так, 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 ну, і діти обирають в основному.
Ну, такий релакс трошки, так, для дітей.
Тобто, ну, вони пропонують, ми обираємо, я дивлюся, якщо по рівню вони можуть це зіграти, то ми це граємо. Якщо щось складновато, то поки відкладаємо до наступного разу.
І якось є якісь вже десь виступи, я не знаю, якісь концерти проводити там всередині, чи, можливо, вже і назовні виходити.
Так, ми робили концерт, у нас був концерт двадцять першого серпня, ми зробили виїзний концерт, ми виступали от біля будівлі, тут це називається Огнісько, це як осередок, біля будівлі Rodzinna Warszawa, там є такий, ну, як будинок культури, як так в країні. І там у них є сцена, це прямо було в старому місті в Варшаві. І ми там, був концерт приблизно на дві години, там виступали гурти, три гурти, виступав вокальний гурток, гітарний гурток, потім, ну і окремі солісти. Тобто, якщо дитина може десь проявити себе як в сольному виконавці, то ми теж це показували.
Знаєте, я просто згадую е, свої такі підліткові роки, коли я е, теж вступила до музичної школи в Києві, е, пішла з подругою підтримати її. І подругу не взяли, мене взяли, бо в мене хороший дуже слух і голос теж хороший, друге сопрано.
Угу.
І мені запропонували грати на бандурі. Сказали, що я дуже підходжу під це, цей образ і, і так далі, але я чомусь дуже мріяла грати на гітарі. І ось мама купила для мене гітару, було складно тоді дістати, це було дорого.
Ну так.
І я почала грати, але десь за, не знаю, десь я, можливо, півроку провчилася і, і все. Тому що е, вчителька е, музики, яка зі мною займалась, от не було контакту, скажімо так.
Угу.
І я тут хочу сказати, що я досі про це жалкую, що от, ну, фактично ця людина відбила в мені бажання продовжувати далі вчитися. І я хочу сказати, що дуже важливу роль грають от такі стосунки, так, між людьми, між вчителем і учнями, і загалом, так, от в, в цьому зесполі, як ви кажете, да, в цій команді. От як будуються стосунки, скажімо так, вчителів і підлітків? Тому що підлітки – це дуже важкий вік, непростий. А якщо ще це пов'язано життя дітей з війною, то це, мабуть, ну, складно подвійно, а може й потрійно. От як вдається все ж таки вибудовувати оці такі здорові, хороші стосунки для того, щоб дитина через оці творчі заняття, через музику, щоб вона якось могла знайти себе, заспокоїтись, жити далі після всього пережитого?
Ну, по-перше, на мій погляд, для кожного викладача, для кожного треба вміти чути дитину. Тобто кожна людина, а тим більше дитина підліткового віку, вона хоче в першу чергу бути почутою. Тобто донести якусь свою ідею, можливо, історію. І е, музика для цього, як на мене, це найкращий варіант, бо вона може за рахунок своєї оцеї творчості донести, ну, то, що вона хоче, то, що в неї...
Сказати, але не може словами, так?
Так, так, бо, ну, діти різні є, є... Кожен, розумієте, переживає всі ці складнощі по-своєму. Але, ну, за рахунок цих творчих занять все ж намагаєшся їм полегшити всі ці складнощі. Так що, ну, от моя, мій такий рецепт – це потрібно їх чути. Намагатися почути то, що в дитині всередині, то, що вона хоче показати світу, можливо, побачити якусь її мету, допомогти їй цю мету потім реалізувати, да, досягти цієї мети, якщо, ну, викладач може це зробити, я вважаю, що він просто зобов'язаний це зробити.
Реалізувати, так? А є якісь випадки, можливо, от коли ви почали працювати з дитиною, так, з підлітками, і бачили, що дуже важкі випадки, і потім після, от через музику, через творчість, дитина абсолютно там змінилася, стала іншою, відкрилася. Чи, можливо, ви вже думали, ну все, вже там нема надії, а вона то є.
Надія завжди є, і я скажу так, що е, музика, творчість, вона майже завжди робить е, те, про що ми зараз говоримо, вона розкриває дитину. Навіть дитина, так, вона може розкриватися в якійсь довгостроковій перспективі як особистість, тобто цей, але коли дитина виходить на сцену, це вже зовсім інша людина.
Робить дива.
Тобто навіть в таких, ну, наприклад, дитинка щось гра, щось грає, там щось співає, то оці дві-три хвилини на сцені, вони для неї, вона себе там показує не так, як в житті. Тобто на сцені дитина розкривається. І через ці виступи, через цю роботу вона йде до того, що людина трансформується. Тобто вона стає більш відкритою, більш, можливо, якоюсь впевненою, так.
Мабуть, впевненою в собі. Знаєте, я навіть чула від відомих дуже співаків, співачок, що от Вони, вони, наприклад, в житті там інтроверти, да, але коли виходять на сцену, от вони фактично вони не бачать людей, які там, тобто це як загальна така енергетика. І е, вони настільки розкриваються, настільки от почувають себе такими і впевнено, і ем, ну, от лідерами якимись. Тобто навіть коли в житті це дуже скромні люди, іноді, які тримаються там подалі від натовпу людей. Тому сцена, вона дійсно творить дива. Які емоції ще приносить от творчість, музика? От ми про музику говоримо для дітей. Можливо, це, дивіться, можливо, це емоції і для викладачів, для дорослих, тому що я знаю, що от в Незламній працюють же багато саме викладачів українців, так, і які приїхали через війну, через російську агресію сюди до Польщі, отримали прихисток.
Ну, для викладача, ну, як для мене особисто, для у кожного викладача може бути трошки різні думки з цього приводу. Для мене головне, щоб дитина кожен раз робила хоч маленький, хоч якийсь, но, крок уперед, щоб вона розвивалася, щоб вона навіть можна подивитися на, ну, як на музику, якщо беремо, так? Ну, мені здається, це до всіх можна предметів так зробити, що хтось дивиться, що може треба, щоб от вчив, був кращий там і цей. В творчості можна, можна бути не тільки, що ти з кожним днем краще, краще граєш, співаєш там і стаєш, а є ще така якась внутрішня історія, що ти для себе, для свого внутрішнього стану робиш дуже багато речей, і ти е, можеш співати, грати, відчувати від цього якийсь спокій, якусь внутрішнє таке м- задоволення. Тобто оце, е, як для викладача, головне бачити в очах дитини, що він, ну, як це ж так сказати, щоб, е, ну, що він отримує для себе щось, щось таке, що йому дійсно важливо.
Найголовніше.
І він,
Ну, це якась стійкість, можливо, да? Якусь таке, дитина стає впевненішою в собі, більш стійкою.
ну так, формує багато, творчість вона взагалі формує багато в собі, в людині якихось рис характеру, потім які кристалізуються в його вже, ну, якийсь, ну, такий от стан, який, як він є. Тобто,
Ну, а все ж таки, які найбільше труднощі от ви відчуваєте в роботі з підлітками, які пережили війну?
ну, по-різному. В основному, звісно, що адаптація, адаптація до якихось Ну, дитина, коли, ну, має таку якусь реакцію на навколишній світ, вони, можливо, навіть більш гостро це все сприймають, так, бо і дуже важко потім...
Ну, так, це якщо ще втрати дитина пережила, наприклад, та рідні загинули, власне, вбила їх Росія, це і тривога, да, це ностальгія якась.
Так, так,
Це...
так. Друзі, бо, <clears throat> ну, в такому віці друзі мають вплив на дитину дуже великий, бо для них друг це, якщо їх навіть просто десь вони, ну так, роз'єдналися, да, це для них дуже така проблема, і не завжди вони можуть бути відкриті.
Якщо роз'єднали, то...
Тобто вони це в собі якби тримають, вони все в собі це якось самі переживають, вони не можуть ці моменти і з батьками не завжди проговорити. Тут, до речі, з викладачем, наприклад, якщо є така якась між ними е, ну, своя, скажімо так, атмосфера, вони навіть можуть бути в чомусь відкритіші, може десь питають більше, як, ну, з досвіду, що як там зробити, а як так. Тобто вони ще і це їм допомагає теж.
Насправді те, що ви сказали про друзів, які залишилися там однолітки, яких війна розділила, да, бо хтось в Україні лишився, хтось виїхав. От я вам скажу навіть на от власному прикладі, моя похресниця Олександра, шістнадцять років, вона спочатку повномасштабної, вона в Києві навчається, але її найближчі подруги, дві сестрички, вони двійнята, вони виїхали до Польщі, під Варшавою живуть. І ось Олександра вперше приїхала до мене, власне, цього року ось влітку була, і вони вперше зустрілись за три з половиною роки.
Угу.
І це було, ви знаєте, я просто стояла осторонь і дивилась, як вони зустрілись поглядами, потім підбігли, і втрьох вони просто настільки обнялися і почали плакати.
Так.
шістнадцятилітні дівчатка, українки, які стоять і плачуть просто. І вони провели разом дні, просто, просто вони насолоджувалися цим, знаєте, спілкуванням, якимись там походами в кіно, в магазини, ділились. І ну, я бачу, як, як це важко, як складно їм, коли, ну, власне, вони нічого не можуть зробити, батьки ухвалили таке рішення, і це для їхньої безпеки, це правильно. Але коли війна роз'єднує, це дуже страшно. Тим більше підліткові серця і душі.
Ну так.
Скажіть, от про співпрацю з польськими партнерами, як вона відбувається от по цьому проєкту, так? З UNICEF, з Центром підтримки сімей «Rodzinna Warszawa». От чи є спільні заняття для польських і українських дітей, як вони проходять? Якщо не лише от про музику говорити.
Ну, наразі ми маємо тільки українських дітей, тобто залучених до проєкту, але до проєкту можуть бути залучені і польські діти, тобто нема обмежень. Ми відкриті для всіх дітей, тобто центр нам допомагає в усіх ініціативах, так і керівництво фундації теж воно завжди, якщо щось ми ідеї, воно завжди старається нам допомогти.
Ну, тобто відкрите. Тобто ви зараз чекаєте польських дітей, так? З дванадцяти до вісімнадцяти років, щоб вони теж долучалися.
Ну, так, може, можна так сказати, можна.
Можна так сказати?
Ми чекаємо всіх, наші двері відкриті, бо поки йде проєкт, я вважаю, що треба, ну, скористатися цією можливістю, і, бо дійсно дуже, ну, кваліфіковані викладачі у нас ведуть дуже, ми постаралися так охопити всі сфери, ну, мистецькі, так, да, митецькі, більш так, напевно, буде правильно, сфери, щоб діти могли обрати собі саме той напрям, який їм ближче до, до серця.
Ну, я думаю, що просто, дивіться, якщо будуть і польські дітки залучені теж, і будуть отакі спільні заняття, то це ж така комунікація, це більше розуміння, і це сприятиме налагодженню навіть і відносин, так, і на рівні там дітей, а діти приходять в родини, вони розказують, що от ми спілкувались, ми познайомились, подружились, потоваришували, так, ну, тобто це вже інша абсолютно така дружня атмосфера, і це, можливо, це, знаєте, як кажуть, невелика така справа в межах всієї країни, але, як там кажуть, є, що крапля камінь точить, помаленьку, помаленьку, і так може бути.
Так. Так, так.
Все ж таки, чи маєте ви якісь плани щодо розширення таких програм подібних? Якісь, можливо, ініціативи? І скільки оця програма ще триватиме? От ви сказали, що вона триває вже три місяці, так? Скільки ще, наскільки розрахована?
Ну, програма розрахована до тридцять першого грудня, тобто ще є два місяці. Тобто за два місяці я вважаю, що можна ще долучитися і е, багато чого для себе відкрити нового. Е, поки, ну, поки не йде мова про те, що буде це продовжено, не буде, е, будемо ще над цим працювати. Можливо, можливо, ми подумаємо, можливо, трансформуємо в себе в якісь форми, залишимо, можливо, продовжимо це. Про це зараз, ну, якби важко сказати, бо можна, знаєте, як Ми хочемо, але ми будемо намагатися, так, але ми будемо намагатися все те, що ми напрацювали, тобто залишити в, от, ну, продовжити в тій або інакшому виді.
Ну, це, це такі бажання, так.
Тобто ми ще в вигляді, ми ще над цим працюємо.
А скільки зараз дітей охоплено цією програмою? Ну, приблизно, якщо.
Ну, тільки у нас зараз на нашій базі, плацувка, це так по-польську, так, це вже я теж трохи е, знаюсь на цьому, то, то у нас зараз двісті дітей.
Так.
Тобто це ті, хто залучені у нас. Але ми проводимо спільні проекти з іншими е, плацувками. Загалом в проєкті зараз десь біля шістсот дітей.
Це суттєво.
Так.
На сам кінець скажіть, як можна долучитись до проєкту. От нас зараз побачили, подивились і послухали, і батьки або діти вирішать, що от ми теж хочемо долучитись. Такі цікаві заняття. Що треба зробити?
Для цього треба прийти до нас, до школи.
Фундація «Незламна Україна».
Так, фундація «Незламна Україна», заповнити анкету і, в принципі, все. І ви можете приступати до заняття.
Тобто заняття безкоштовні, просто обрати собі заняття, напрямок, який найцікавіший, так?
Справа в тому, що тут ви...
Чи потрібно на всі ходити? Тобто, якщо вже записався, то на всі.
Ні-ні-ні. Ні, на всі не потрібно. Дитина, коли ви, ну, заповнюєте анкету, дитина може ходити на всі напрямки. Тобто там нема обмежень, не треба писати окремо на музичний, там на цей. Дитина може ходити, сходити на музику, подивитися, на графічний, на танці, на польську мову і обрати собі той напрямок, який їй підходить по розкладу, по, ну, який більш подобається, який їй,
Ну, які більше до душі.
ну так, для неї.
І батьки так само. Якщо батьки прийдуть з дитиною, то навіть і для них можна щось обрати.
І батьки. Ну, для батьків не всі є. Для батьків, я зразу скажу, у нас є спорт для батьків, це фітнес і зумба, польська для батьків і хореографія. Ось там не, там не всі так, ну,
Зрозуміло, почули вас. Але це теж дуже цікаві напрямки. Олександр Коломієць, учитель музики, координатор освітнього проєкту Фундації «Незламна Україна» у Варшаві, проєкту з партнерами UNICEF та Центром підтримки сімей «Rodzinna Warszawa», був сьогодні гостем програми «Ми у Польщі». Ми говорили про безпечний простір для підлітків, про те, як творчість і музика об'єднує, об'єднує дітей і українських, і сподіваємось, що долучаться в майбутньому і польські дітки також. З вами була Світлана Мялик. Записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, на нашому ютуб-каналі, а також шукайте нас у соцмережах. До зустрічі!
Witam, szanowni słuchacze.
Вітаю, шановні слухачі!
Dzisiaj